Вітаю! Це житловий комплекс «Європейський». Сьогодні ми прозвітуємо про виконані роботи за липень і вже традиційно почнемо з секції Г. На даний момент тривають роботи з утеплення та оздоблення фасаду. Цегляні стіни утеплюємо пінополістиролом та мінеральною ватою. Продовжуємо роботи з оздоблення місць загального користування. В поверхах встановлено шафи для лічильників. На сто відсотків виконані роботи з облаштування мереж газопостачання. Наші преміальні секції Д і Е. В преміум-секції Д продовжуємо зведення цегляних стін сьомого поверху. В преміум-секції Е завершили монтаж плит перекриття сьомого поверху. Готуємося до зведення восьмого поверху. Незабаром поруч з житловим комплексом з'явиться п'ятирівневий наземний паркінг. Ми вже розпочали монтаж опалубки для зведення колон. Підписуйтесь на сторінку будівельно-монтажної компанії «Атлант», щоб не пропустити останні новини з будівельного майданчику. Слідкуйте, як будується ваша нова квартира.